Коли в нас закінчується ниточка, ми з вами робимо останню петельку, підтягуємо її і виходимо вниз під пришиваємо деталь. Ми тут вийшли з вами і потихеньку так і саме зробили, як починали. Раз. Ой, втекла. І так само два. Або можна зробити петельку. Якщо вилетіла голочка, просто в ту петельку є, підтягнути ниточку і заховати під деталькою. І починаємо вп'ять. Набираємо ниточку з голочкою і як було спочатку, з цього місця.